Готуйтеся, будемо відкривати.
Ми готові.
Зараз буде пісня «Воїни світла». Прохання достати свої телефончики.
Да.
Достати свої телефончики, підсвітити нам. І поїхали, як каже Владислав.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Один з половиною.
Слава З С У, слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо щастя, здоров'я всім вам та вашим рідним, скоріше, скоріше перемоги для нашої країни і всього остального. З вами був гурт Крутий Замість!
Получилось! Воно, воно! Воно, воно!
Літо! Земля в долині тече, річка така є тут недалеко. Усміхаються люди при вісні, так як ви сьогодні. Усміхаються люди при вісні, озирнувся на дуби. Хоче вітер земля не буде добре. Ой, рідне село не.
Дай я тебе сфоткаю. А, блін.
Я не фотогенічний.
Дай якось. Щас, ось сюди, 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 сюди. Ось о він. Ось о цей чоловік, який ворожив цілий вечір.
Цілий день.
Він. Да, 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 це ти, це ти.
З трьох годин дня.
Молодець. Це получилось. Супер.